Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення тим, якщо дивляться військові люди, ті військові, що дивляться, або побратими, чи є загроза отримати поранення, а також цивільні люди, якщо є загрози отримати поранення, чи є щось, що загрожує життю. Ви дуже приємно будете здивовані. Я не бачу поранень, я не бачу загрози життю прямо в цьому розкладі, але приємно здивовані ви будете. Дуже цікаво. Ворог, який мав би наступати, буде вбитий, знищений повністю. Це для вас буде дуже хороша новина, в дуже піднесеному настрої. Так, ті е, люди, не знаю, ну це у всіх по-різному програється. Так, дивіться, ті люди, що мали на вас напасти, що мали вас убити, кого ви потенційно якби боялися, вони будуть убиті і змушені відступати. От. Але я все одно буду чистити. Заперечую, убираю повністю. Більше немає жодного негативу, втручання, магічного впливу і будь-якого іншого втручання фізичного у простір. Ті, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів. Убираю повністю весь негатив, всю загрозу убираю, більше нема жодної загрози. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Всю можливу агресію, що чинять росіяни чи інші вороги.
Найманці більше не зможуть чинити агресію щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів. Стоїть захист міцний, янголи-охоронці захищають і вдень, і вночі, не на мить, не лишайте, будь ласка, прошу захисту міцного, буде так і так буде. І прошу, закликаю вищі сили, янголів-охоронців, закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, побратимами. Да буде закрите небо на віки вічні, буде так. Ніхто не зможе злочини чинити, ніхто не зможе нападати, обстрілювати не зможе. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Всі, на кого позарять, всі ті, хто на тих, хто дивиться відео, позаряться, на побратимів позаряться самі, без голови, без ніг, без рук, без нічого остануться, більше не зможуть стріляти, більше не зможуть нападати, агресію чинити не зможуть, не стане їх. Буде так і так буде. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю по інших шляхах, пускаю, тікає, лякається, сам себе стріляє. Буде так. Та буде закрито щитом усіх, хто дивиться відео, буде так і так буде. Захист стоїть міцний. Єдине, що я буду просити, щоб ви його переглянули три, три рази. Будь ласка, передивіться, щоб був міцний захист. Дякую за увагу. До зустрічі!